Відкрити себе через творчість і знайти натхнення у спільноті однодумців. В Івано-Франківську відбувся міжнародний мистецький форум. Про теми обговорень та головну ідею заходу далі в сюжеті.
Обговорити сучасну мистецьку освіту та її роль у час війни. З такою метою понад сотню учасників із України та Румунії зібралися в Палаці Потоцьких.
В межах мистецького форуму ми будемо розглядати методи підходи до мистецької освіти, особливо до мистецької освіти підлітків. Будемо теж дивитися, як працювати з підлітками з мистецькою освітою під час війни, з травмоінформованим мистецтвом і з новими медіа, три ді і фотографія.
Спікерка заходу пані Анна. Жінка розповідала про мистецьку неформальну освіту для підлітків.
Я дуже про те, що підлітків потрібно не вчити навчати, а підліткам треба давати всі можливості, щоб вони могли досліджувати і навчатись самі, і просто бути більше не їхніми викладачами, як умовно вже в університеті, та а такими провідниками, менторами, які допомагають їм досліджувати.
Форум – частина міжнародного проєкту «Освітньо-мистецькі горизонти без кордонів», що реалізується за підтримки румунських партнерів. Ще один напрямок співпраці – відкриття школи сучасного мистецтва.
Перший компонент – це, власне, школа візуального мистецтва, про яку вже розповідала Альона. А другий компонент – це мистецтво три де і віртуальної реальності. Для реалізації цього компоненту буде придбано багато дороговартісного обладнання, яке залишиться на території Палацу Потоцьких і буде використовуватися надалі і після завершення проекту.
Школа сучасного мистецтва з жовтня працює на базі Палацу Потоцьких. Навчання тут безкоштовне, а заняття проводять фахівці з різних галузей – від живопису до три де-технологій.